Незабаром похолодання, що охопило Україну, знову зміниться розкішним теплом. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. За його даними, сьогодні та завтра в Україні ще буде свіжо. Вночі у п'ятницю на півночі навіть можливі заморозки до нуля мінус трьох градусів. Але на вихідних погода стабілізується. Температура подекуди знову підвищиться до розкішних плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти шести градусів. У суботу, за даними синоптика, у більшості областей України, окрім півдня та центру, місцями пройдуть невеликі дощі та можливі грози. Вітер буде змінних напрямків три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, а вдень від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. А у західних та південних областях повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Наприкінці тижня на тлі підвищеного атмосферного тиску опадів в Україні вже не передбачається, каже синоптик. Вітер буде південно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Вночі очікується плюс шість, плюс одинадцять, а вдень стовпчики термометрів підійматимуться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів, а у західних областях місцями розігріє до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести. Відомий синоптик Наталка Діденко також прогнозує потепління саме на вихідних. Вона радила вдягатися тепліше третього, четвертого та п'ятого квітня. За її словами, похолодання найближчими вихідними знову зміниться підвищенням температури повітря. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.